Їдемо в село. Там у нас є робота на городі, треба позагрібати, поприбирати кругом хати. І їдемо, взяли з собою Джесіку. Ось вона вже наперед залізла. Хоче бути впереді сидіти. Джесіка. Ось такі поля по боках. Їдемо, у нас там хата моїх батьків. Стара хата. Ми там трошки навести лад. Такі гарні краєвиди. Я не знаю, що туди далі. Горби, річка там Гуйва тече.
2 кілометри.
Такі гарні. Джесіка напереді вилізла на руки, сидить. Ось уже ми в'їжджаємо в село. Починається село вже. Люди мають свої трактори, комбайни, хазяюють. Так людей вже в селі мало. Всі старі померли, молоді не хочуть тут бути.
Тож казали, що хрещений.
Джесіка вже виглядає, вона вже хоче виходити на двір.
І тут класно камінцями насипали, а там насипали якимись відходами, дуже. Я як хрещену возила.
Тут теж пуста хата стоїть. Ніхто не живе.
Мені аж туди заїжджати.
Сюди до доці.
Чи заїдемо? Та ми там виїдемо, а у нас кури там якісь гуляють.
Ну, собачка.
Джесіка возбуждає.
І ось ця пуста хата.
На що це я наїхала?
Камінці, що проїжджай тако туди.
То мама каже не їхати, там кури.
Я думаю, ми ж там будемо грабати.
Побачила Джесіка курей. І вже йому не подобається її, що там кури. Ось ми в'їжджаємо.
Бляха, цей люк придурочний.
Хата у нас вже так треба мастити.
Джесіка вже курей.
Обана.
Такий має вигляд.
Які ці.
Хата наша на горбочку, а внизу отакий ставок. Гарний, чистий, колись ми там виросла майже, якісь ще пташки, якісь пташки там ще пливають. Качки, чи не знаю, що там пливає. Такий гарний ставочок. Зразу. А ось там в кінці теж хата пуста, вже повалилася і ніхто там не живе. А от під цими деревами ось ідуть, там річка Гуйва тече. Вона тече аж туди далеко на Житомирщину. Річка Гуйва. А це наш город. Оце аж туди до тих дерев. Тут наш город. Нам потрібно тут все позагрібати, поприбирати. Приїхали ми сьогодні, трошки попрацюємо. Ось тут із мого городу ось такий вигляд. Така гребля, там далі ставок, гребля, а далі туди отак протікає річка Гуйва тече. Попід городом у нас так все захаращено, тут було все гарно. А зараз так вже ось такі гарні місця. І ось туди аж тече Гуйва річка. Тут саму річку не видно, тому що дуже багато тут ось якихось геляк понакидали, люди понавозили. Палити не дозволяють, і люди зносять хто куди може викинути. Ось скільки понаскидали. Аж там, он видно, Гуйва тече річка. Дивіться, яка краса там. Отак. Хотіли люди почистити тут, дерева позрізати, трошки там був за Гуйвою гарний такий берег, чистий. Коли я тут росла, ми там бігали, гралися на тому березі, там як стадіон був, як газон така була травичка. А зараз люди хотіли тут почистити, зробити, виїхала сільська рада і не дозволила. Не можна зачіпати дерева ці. І от до чого воно, оце не можна привело. Нікому воно, от тільки бобрі підгризають. Ось деревину підгризли бобри. З річки йдуть і їдять. Я тут посіяла моркву, то в мене щось всеньку моркву виносило.
Чи це ці? Сьогодні такий гарний день, тепло, сонечко. По прогнозу я дивилася десь до 30 градусів тепла. Ось вторік тут сіяли сою ми. У нас тут була соя і кусочок невеликої картоплі. Тут ще є садок, молодий садок, який насадили вже ми. І є старий садок, що мої батьки насадили. Хату треба мастити. Я торік весною зламала руку. Поза той рік весною теж зламала руку. І хата 2 роки не мащена, і от яка вона стала вже коричнева. Якщо в цьому році, дасть Бог, буде все благополучно, треба буде літом її побілити, помастити. Ось такий садочок. Всім привіт з Вінниччини! Ви на каналі Моя улюблена садиба. І сьогодні ми приїхали на мою батьківщину, і тут ми робимо лад, наводимо. Ось ми на подвір'ї поприбирали, позагрібали все, квіточки обкопали. Ось так. Ось такі цвітуть крокуси. В садочку поприбирали. Наробилися сьогодні ми добре, ще не зробили все. Но приїдемо ще, бо вже дуже потомилися. Приїдемо ще ми, ось такі в нас грушечки мають цвісти. Ось тут квіти скопали. Тут у нас витки троянди ростуть. Хата така обваляна, але ми приїдемо мастити, тому що 2 роки не мащена і вона так обвалилася, що у нас робота ще є. Ось така черешня вже набухли. Вона рання-рання черешня. Я її купляла, пізня мала бути, але черешня дуже рання. Груші мають цвісти, отакі молоденькі. Тут у нас є тут садок старий. Ось такий, що садили мої батьки. Вже 30 років, як немає батьків моїх. І в хаті 30 років ніхто не живе. Отут такий у нас садок ще, ми туди до кінця будемо, приїдемо, ще будемо загрібати. Там така сухостой, що такий стоїть. А тут у мене молодий садок. Тут я вже посадила молодий садок. Тут і яблуньки, і вишеньки є, і черешні. В общем, такий зборна солянка. Ось таке тут у нас. Приїду ще побілю.
Треба побілити. Це я понамащувала на зиму всі ці стовбурі дерев старим салом, бо дуже зайці. Тут у нас далі он поле, вже далі там поле, аж туди. І немає, і зайців повно, і зайці, і лиси, і хто, всі тут є. І от вони мені тут погризли були кору дерев. Через то такі мають дерева трошки нерівні стовбурі, тому що з'їдали і збоку зайці згризали, а збоку пускало воно. Я ці гілячки, і вийшли ось такі нерівні стовбурі. Я трошки порозчищала. От. Тут свої дерева треба побілити. А ось тут старий садок, старі яблуні. Теж потрібно приїхати їх обмолодити. І щось там вдома така сама робота, і тут така робота. Це 20 кілометрів від мого міста, в якому я живу. От, і ось шовковицю таке обрізала. Тут. І приїдемо ще слідуючий раз і будемо обрізати черешні. А ось там далі, я вже показувала, річка Гуйва тече. І аж туди за село вже Житомирська область. Вже Вінницька закінчується, і там вже йде дорога, і по той бік дороги йде вже Житомирська область. Так, сьогодні у нас така робота, потомилися дуже і будемо їхати додому. Ось таке красиве наше село, але людей мало тут. Дуже багато пустих хатів. Хоч село дуже багато покупляли з Києва, держать, тримають тут якби дачі. А так людей ще зараз цією війною на фронт позабирали і людей зовсім мало.
О!
Втомилися не тільки ми, а втомилася Джесіка.
Відро всяка вода була. Окей, дорога.
Джесіка. Джесіка теж втомилася і вже їде додому.
Забула, що поставила.
Умостилася вже тут вона внизу під ногами, то вона любить сидіти на сідушці, а це
А як гарно. Ні, то тут гарно.
За рулем.
вона любить і за рулем буває, лізе за руль, а так Джесіка.
Перчатки теж непогані.
То так вона. Ось ми вже їдемо додому, вже виїхали за село і поїхали вже на...
Більше 40 то собі подобно.
Потомилися, зазеленіли поля. Як гарно скоро розпустяться тополі. Такі по обидві сторони, такі струнки ростуть тополі.
Ось ми вже їдемо, дорога вже на Козятин.
Тяне в ту сторону.